Лінійка стимуляторів роста від компанії «Агробіотех» та Академії наук України. Тобто е, компанія пішла до нового покоління, двадцять першого покоління, і на зараз вже в лінійці є як і РЕГОПЛАНТ, препарат, який ви знаєте, п'ятнадцять амінокислот. Також іде РЕГОПЛАНТ бор в баковій суміші і РЕГОПЛАНТ цинк. Тобто тепер можна коригувати бакові суміші, додати до різних формул. Тобто, якщо є нестача бору, то ми працюємо на зернові, бобові та масляничні культури. Якщо в нас іде нехватка цинку, ми ще включаємо і кукурудзу. Тому, будь ласка, вся лінійка представлена. Це нова категорія, нова інаугурація. Раніше ми роздавали отакі от брошури, тобто, ну це вже як вони працюють, ті ж самі бакові суміші, но ще добавка йде, я ж кажу ще раз, РЕГОПЛАНТ бор та РЕГОПЛАНТ цинк. Звісно, для бакової суміші це вже практичні дії, трохи збільшилась норма внесення, але це цілковита та формула, при якій ми можемо працювати і давати вам якісні моменти по вашим обробкам по насінню. Дивіться, по обробці насіння іде триста — триста п'ятдесят міліграм, при посіві сто — сто п'ятдесят міліграм. Якщо це РЕГОПЛАНТ бор, і така ж норма іде по регопланту цинк. Так що, будь ласка, зауважую вас на той момент, що компанія «АВС СТАНДАРТ» входить в нову генерацію разом з компанією «Агробіотех» та Академією наук України, і ми даємо змогу вам працювати вже комплексними препаратами. Є питання, будь ласка, бакова суміш разом з З З Р працюють, також працюють і також приносять велику користь. Тому зауважую вашу потребу і, будь ласка, ви можете зазвичай набирати, заходити на офіційний сайт, дивіться на соцмережі, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Будь ласка, компанія «АВС СТАНДАРТ» працює з вами вже тринадцять років, того досвіду хватає, і ми працюємо також практично на своїх полях. Я вітаю вас з новими препаратами від компанії «Агробіотех» та Академії наук України, а компанія «АВС СТАНДАРТ» буде завжди якісним постачальником цих препаратів. Замовляйте, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!